Добро здоров'я, пані і панове, категорично з великим задоволенням вітаю вас сьогодні вівторок, двадцять другого липня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішню ніч. В принципі, хтось може сказати, що плюс-мінус тихо було по всій Україні, але не скрізь. Сьогодні ворог атакував Одесу, а ще до опівночі кидав бомби на Суми. Слава Богу, на цю секунду, коли я записую це відео, є лише пожежі, руйнування, але немає вбитих, є поранені. А якщо так плюс-мінус з того, що говорить місцева влада, то попри активну роботу наших сил П П О, зокрема в Одесі ушкоджена цивільна інфраструктура, там адміністративна будівля, легковики, автівки, в житлових будинках вибиті шибки. Інформація про постраждалих от на цю секунду уточнюється. Ну, Де Ес Ен Ес сказала, що постраждала одна людина. Ну, плюс-мінус за Олегом Кіпером, це начальник Одеської обласної адміністрації військової, цю інформацію ж підтверджує і міський голова Труханов. В одному з районів міста вибито вікна в багатоповерхівках, на парковці поруч згоріли, на жаль, автівки, і в іншій частині міста зафіксовані загорання адміністративної будівлі. А інформації про загиблих або постраждалих наразі не надходило, працюють екстрені служби. Росіяни вранці написали, що вони там знищили якийсь, знову ж таки, як вони традиційно говорять, складальний цех з безпілотників і били по аеродрому «Школьний». Не знаю, наскільки це все відповідає дійсності, бо бити там вкотре, невже такі ми всі дурні, щоб там зберігати еф шістнадцять, які би стояли і тільки чекали, коли там дрони полетять із Росії. Ну, кошмарити, звичайно, це те, що може Путін на тлі всього, що в нього в лапках відбувається на лінії бойового зіткнення. І е, удар по Сумах, місцева влада доповіла, ну, знову ж таки, на ту секунду, коли я записую це відео, дванадцять людей постраждалих. Внаслідок цинічного російського удару по житловому району Сум пошкоджено п'ять багатоповерхових будинків, торгівельний центр, вісімнадцять автівок. До медичного закладу доставляли там двох мешканців з найбільш ушкодженого будинку. Ну, все відео, до речі, і за Одесу, і за Суми в мене є в Telegram-каналі Василь Климчук зранку. Можете подивитися, шістдесят років жінці, тридцять вісім років чоловіку надали допомогу, і вони повернулися додому. А звичайно, що після удару багатьом жителям спального району, ну, знадобилася психічна, психологічна допомога, бо велика кількість їх перебуває просто в шоковому стані. Це, знову ж таки, от офіційно повідомляється, при тому, що от до медиків безпосередньо звернулося дванадцять осіб. Було гучно і в Росії сьогодні. До речі, летіли безпілотники, правда, там не в кількості сотні. І, до речі, ми напередодні з вами спостерігали достатньо знервовану манеру спілкуватися з військовими і особливо з Міністерством оборони президента Зеленського, який казав, коли вже масштабування відбудеться. Ну, ми теж з вами метикуємо вже достатньо давно, може би спочатку наростити кількість, а потім би бахнути, а потім розказувати. Ну, коли ми говоримо на кожний удар, що от буде відповідь, ми зараз ото, то ми їм так. А по факту сьогодні росіяни там доповідають про ледь три десятки дронів, які вони всі героїчно позбивали. Ну, правда, є там їм чим чим пишатися в контексті, чим збивали. Тому що, зокрема, аеродром Міллерова сьогодні був під ударом. Викладались там відео і смолоскипи є, і пожежі, а, при тому, що чули, за словами місцевих, знову ж таки, вони десять вибухів. При тому, що Міноборони відзвітувало, що то вони над аеродромом збили дванадцять безпілотників, але на землі є результати, причому конкретне влучання. У що влучили, будемо чекати про звіти Генштабу Збройних сил України. І ще Новокуйбишевськ, це Самарської області, там сьогодні півночі закривали аеродром, тому що дійсно безпілотники були. І вони атакували одного з найбільших виробників нафтохімії органічного синтезу в Росії і Східній Європі. Там за це виробництво можна багато говорити, але найголовніше, щоб воно зупинилося чи призупинило свою роботу. Давайте теж дочекаємося результату. От як а, прийшов результат за в удар, який був напередодні по Білгородській області. А, Сили оборони уражили, уразили З Р К С триста і е, цю радіолокаційну станцію «Небо-М». Звичайно, що це послабило російську П П О, і удар також знизив ефективність сусідньої Р Л С, яка була на озброєнні, чи є на озброєнні поки що Російської Федерації. І Генштаб сказав так, що ці дії зменшують здатність Росії прикривати свої війська і інфраструктуру і підтримують українські операції на фронті. От вам ця хода на сьогоднішній ранок. І ще один такий момент, після там вчорашньої такої потужної навали тут на столицю і, в принципі, на західній області України, Франківщина. Повітряні сили Збройних сил України закликають обережно коментувати інформацію про те, що там начебто росіяни планують посилити атаки. Такі повідомлення в своїх цілях використовує насамперед московська пропаганда. Звичайно, що в нас, як не дочув, то добрехав, і чим там гучніше заголовок, то тим більше в нас подібних речей є в мас-медіа, в телеграм-каналах. І вчора, до речі, коли ми там за Буданова розбиралися по Ер Ен Бе О, була у нас така суперечка, ну як суперечка, дискусія, причому вона виникла якраз з відомих кіл українського політикуму, і цю, цю всю тему росіяни активно підхопили, і в нас такі: о, так дивіться, а де ж Буданов, його що, викинули з Ер Ен Бе О? Це при тому, що Буданов в житті з дня свого призначення не був в Ер Ен Бе О, ні, його викинули. Так от, написав один чоловік, в нас поважний учасник спільноти, каже, так в нас, мабуть, же ж один інформаційний простір з росіянами. Так от, на жаль, а хто ж цей простір робить, правда? Так от, ці всі речі використовує російська пропаганда, і якраз Юрій Ігнат, начальник управління комунікації повітряних сил, сказав так, я хочу все ж таки закликати експертів, там в лапках, без лапок, і західних, в тому числі обережно оперувати цими цифрами, тому що, якщо ви бачили, одразу російська пропаганда, там телеканал «Звізда», дістали старе відео, оце, виявляється, це відео, де екскурсія, по там завод, дрони, чистенько. Це старе відео, яке би підсилило от емоційну складову про те, що там настане жовтень і буде дві тисячі дронів по нам літати.
Е, І Ігнат, пан Ігнат додав, що пропагандистський ролик Російської Федерації нібито виробництво шахедів в Алабузі готували кілька днів, а потім опублікували якраз в унісон з коментарем німецького генерала Крістіана Фройдінга. На думку начальника управління комунікації, таким чином ворог намагається тиснути на українців для залякування і закликав коментувати такі питання вкрай обережно, такі речі не применшуючи загрози, звісно, потрібно коментувати дуже обережно. Я тут з ним абсолютно погоджуюся. Замовчувати не потрібно, але як доконаний факт видавати це, ну це просто смішно, я перепрошую. Так, Інститут дослідження війни, друзі, на сьогоднішній ранок доповідає про кілька ключових моментів. Звичайно, згадують навалу масштабну, ракетні удари, удари безпілотників по Україні, там, де було чотири сотні безпілотників напередодні, при тому, що дійсно всі вражені, що ракети фактично на сто відсотків були знижені, а там номенклатура, ну, єдине, що балістики не було, а так вся номенклатура, кінжали, калібри, ці іскандери К, Х сто один, вони були всі збиті, і одна там ракета була пригашена ребом. Далі, західні партнери України пообіцяли додаткову військову і фінансову допомогу Україні під час віртуальної зустрічі контактної групи з питань оборони України. Тобто відбувся в Рамштайн, зараз ми будемо про це говорити. Єдина там, знаєте, як, ну не те, щоби там ложка дьогтю, але там, можливо, краплинка, бо трохи пізніше відбулася зустріч президента України з дипломатичним корпусом. І там він, між іншим, якраз сказав, що у нас дуже багато обіцянок, а ні, ніхто, ну є моменти, які не дотягуються. Це одна з головних завдань буде, одне з головних завдань для української дипломатії, в тому числі нових послів, щоб ці всі обіцянки не е, залишалися цяцянками, щоб їх дотягнути. Ну, пообіцяли, добре, знову ж таки, будемо бачити, коли ця вся тема матеріалізується. Але ще раз, повертаючись до ракети, повертаючись до стовідсоткового фактично коефіцієнту корисної дії, можемо обережно сказати, що деякі обіцянки перестали бути цяцянками. Так, ще один такий момент. Міністр оборони Британії Джон Гіллі оголосив під час зустрічі, власне, контактної групи про п'ятдесятиденну кампанію з озброєння України на полі бою допомоги президенту Путіну з'явитися за столом переговорів. Ми вчора цей кейс з вами розбирали. Ну, бачите, на сьогодні дійсно це вважається дуже серйозним в плані насамперед війни. А українські чиновники обговорили зростання оборонно-промислового потенціалу України на тлі поточних оголошень про допомогу з боку України. Знову ж таки, це нарада з військовими, це нарада з міністром оборони. Міністр оборони зустрічався з очільником ер ен бе о, теж з виробниками. І завдання найближчі шість місяців, це завдання Верховного Головнокомандувача, там, в принципі, це необхідно робити, аби українське О Пе Ка наростило своє виробництво до п'ятдесяти відсотків від того обсягу, який є необхідний для сил оборони, щоб п'ятдесят відсотків було нашої зброї. Україна офіційно запропонувала третій раунд переговорів з Росією на тлі спекуляцій в, і в нашому, до речі, і в російському інформаційних просторах. При тому, що російські чиновники продовжували вдавати зацікавленість у добросовісних переговорах, незважаючи на те, що не запропонували або не погодилися офіційно на третій раунд переговорів, але на сьогоднішній день, а, ну, знову ж таки, гуляють дві цифри, дві дати. Це завтрашній день, по суті, двадцять третє число або двадцять четверте. Е, типу, ми зголошені, ми готові, і росіяни начебто теж сказали, що вони відправляють делегацію. Знову ж таки, побачимо. Тепер дійсно із е, обіцянки не цяцянки Німеччина і США домовилися про передачу Україні п'яти систем «Patriot» найближчим часом. П'яти систем, не однієї, не два, п'ять систем, плюс там, як ми рахували, сімнадцять установок, так сказав е, Трамп, ну от п'ять на три – п'ятнадцять, а, і дві в резерві. Це інформація, ну, я не знаю, скільки буде установок, по факту, може буде і двадцять сім, це залежить, як нашпігують цю батарею. Але п'ять систем «Patriot» – це якраз і є батарея, це і ракети. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус і заявив, що найближчими днями планує узгодити з партнерами механізм втілення домовленостей, зазначивши, що це відбувається в дусі взаємної довіри. І Німеччина надасть додаткові системи П П О і вкрай необхідні боєприпаси. Отак сказав Пісторіус. Я зараз більш докладно, ну, в ході цього випуску вам про цю історію доповім, але це в рамках Рамштайну, в якому, до речі, брав участь не тільки командувач НАТО, не тільки посол штатів НАТО, але і міністр оборони Штатів. Так що всі сторони виглядають зацікавленими. І ще дуже такі важливі моменти. Привіт Путіну. Штати вперше з дві тисячі восьмого року розмістили тактичну ядерну зброю на території Великої Британії. Кілька термоядерних авіабомб були доставлені на військову базу Лейкенхіт. Ми теж про це будемо говорити, але це так, щоб ніхто не почував себе розслабленим і не розказував, що ми там зараз по Лондону бахнемо. Такі ж висловлювання були в, в цьому, в Держдумі Російської Федерації, звичайно. Щодо зустрічі, і чому я оперую так впевнено датою на середу, себто на завтра, на двадцять третє число, тому що впевнено про це доповідав секретар ер ен бе о Умєров, сказавши, що зустріч з росіянами в Туреччині запланована на середу. Також готується ще один обмін полоненими. Президент Зеленський, в свою чергу, додав, що сьогодні, саме сьогодні вівторок, буде більше деталей. Можливо, дійсно буде сьогодні обмін, так що будемо чекати наших героїв додому. Ну, а щодо порядку денного, або, як модно це назвати, адженда, то вона містить три пункти. А, знову ж таки, за словами пана президента, повернення полонених, повернення дітей, які були вкрадені Росією, Росією, і підготовка зустрічі лідерів. От про що він хоче говорити: не про землі, не про лінію бойового зіткнення, не про ультиматуми, от три конкретних речі. А все інше, щоб там історик Мединський не розтікався думкою своєю по дерев'яному столу в Стамбулі, ну от зустріч лідерів має відбутися насамперед з присутністю і Сполучених Штатів Америки, окрім, звичайно, поважного президента Туреччини пана Ердогана.
На ранок Генштаб доповідає про сто тридцять дев'ять бойових зіткнень. Ви ж бачите, температура, градус тримається досить на високому рівні. Масований удар напередодні двадцять чотири ракети і сорок п'ять авіаційних ударів. До всього ще кинули шістдесят один КАБ росіяни. Також тисяча двісті п'ятдесят дронів камікадзе здійснив три тисячі сто сорок п'ять обстрілів населених пунктів і позицій наших військ. А Інститут дослідження війни за картами своїми, своїми верифікує, що ми дали нормально росіянам на Сумщині, але вони просуваються поблизу Часів Яру, Торецька і Покровська. Ну, багато було інформації напередодні, ну як багато, вона була одна від Діпстейту, що там Д Р Г прориваються. Ну, ми за Д Р Г з вами теж говорили, додати поки що нема чого, і всі констатації якраз на тому рівні, як казав Діпстейт, як каже Генштаб і як каже оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця, забігають, але їх мінусують. Стосовно дронів, дійсно лише тридцять п'ять безпілотників, ну принаймні те, що заявляють Конашенков і друзі, вони тридцять п'ять збили, скільки насправді запустили, скільки залетіло, можливо, хоч раз би в Генштабі би сказали, що вон там вони знищили тридцять п'ять, а ми запустили умовно сто тридцять п'ять, і сто тридцять, і сто подолітало. Але сьогодні так, Брянська область дев'ять, вони начебто збили, Ростовська сім, Калужська шість, Самарська три, Московська область три, Тульська три, над Білгородською областю два, і по одному безпілотнику вони начебто збили над Курщиною і Чорним морем. А тепер, та, стосовно ж перспектив наших по безпілотних систем, нарешті узагальнив всю цю ходу новий командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді, який відомий як Мадяр, при тому, що він говорив про реальні загрози і сказав, до речі, от вчора ж цей Рамштайн був і дуже поважно, якби там зібралося товариство, без зміни доктрин безпеки НАТО не вистоїть Європа перед російською навалою. Ну, я думаю, що в російських там військових кабінетах плюс-мінус такої ж думки. Ну і дійсно на сьогоднішній день сталість системи Європи викликає великі запитання. Ні, вже починають працювати, вже починають робити щось. Але ж знову ж таки не все залежить від великих керівників. Ми ще ж не знаємо, як будуть реагувати там пересічні мешканці на можливі заклики стати під рушницю. Так от основні тези, які наш практик з величезним досвідом каже: дрони створюють нову реальність на війні, до якої НАТО не готове. Вчора був же ж міністр закордонних справ Франції, тут все цокав язиком, боже, які системи, боже, які номенклатури, нам треба терміново це все закуповувати. Ну, добре ж, хоч він про бабу Ягу знав. Нині жодна країна НАТО не здатна захистити свої міста від шахедів, які летять без зупинки сім днів на тиждень по триста штук. Тому потрібні нові доктрини безпеки. За допомогою дронів вздовж смуги фронту має бути створена кіл-зона близько двадцяти кілометрів. Далі піхота має бути заміщена наземними роботизованими комплексами для логістики. Наступний крок – створення багатошарової ешелонованої стіни, яка буде зупиняти всі ударні і розвідувальні дрони, наприклад, що летять в бік України. Оце от наша доктрина. І цю стіну вже творять. Пам'ятаєте, була е, заява, ну як не заява, президент Зеленський в ході розмови напередодні от зі спеціалістами безпілотних систем е, обговорював тему, щоб дійсно по лінії бойового зіткнення зробити щось, щоб не давало можливості ані ударним, ані розвідувальним дронам перетинати лінію бойового зіткнення. Ну от пан Бровді каже, що вже цю стіну творять. Українські воїни пишуть сучасну світову доктрину застосування безпілотних систем. Вона має бути в основі доктрин національної безпеки НАТО. Ціною крові українських військових НАТО має можливість зараз отримувати досвід нової війни і до неї готуватися. Ну, в принципі, поки що ну, світ і Європа демонструє якраз таке бажання. Щодо наших обіцянок-цяцянок і теж розвитку по лінії цієї завдання по п'ятдесят відсотків вітчизняної зброї, президент Зеленський доручив міністру оборони Шмигалю і секретарю ер ен бе о Умєрову провести аудит оборонних угод з партнерами. За десять днів очікую доповіді міністра і секретаря щодо аудиту угод і конкретних термінів реалізації змістовних домовленостей. Я вважаю, що якраз, бачите, і за Умерова, і за Шмигаля укладалися ці угоди, вони прекрасно про них знають. Тепер е, слід їм подивитися, що працює, що не працює, при тому, що це стосується всього, що данської моделі, що коаліції спроможних, е, двосторонніх домовленостей, особливо домовленостей про будівництво збройних заводів на території партнерів, щоб ця ідея не згасла. В принципі, по внесках, які робить і українська економіка, українське суспільство, ну, тобто, щоб ви розуміли, що ми з вами за два роки інвестували понад двадцять мільярдів доларів у власну оборонну промисловість. Коли гуляли такі цифри і коли можливо було думати про саме такі внески і саме такий цільовий економічний зріс. Завдяки данській моделі, це, до речі, Умєров на засіданні формату «Рамштайн» казав, наші партнери вперше прямо інвестували в українські оборонні підприємства, залучивши понад чотири мільярди доларів. І теж вам от співвідношення двадцять мільярдів і чотири мільярди. Разом із нашими союзниками ми вже реалізували понад двадцять спільних проєктів, багато інших тривають і незабаром дадуть результати. І при тому, що президент Зеленський, бачите, підганяє і говорить, що є в нас достатньо велика дірка бюджетування якраз нашого оборонно-промислового комплексу, ну, дірка в якому розумінні, що в нас є спроможності, в нас є потреби, але немає фінансування для того, щоб ця вся тема була дійсно на сто відсотків заповнена виробництвом. Україні потрібно шість мільярдів доларів, щоб закрити цього року розрив в закупівлях зброї. Ось вам підтвердження, і це каже Шмигаль, знову ж таки міністр оборони, який точно знає цю економіку. Це дозволить нам побудувати більше еф пі ві-дронів для утримання ліній, більше дронів-перехоплювачів для протидії атакам шахедів і додаткову зброю для глибокого удару, щоб повернути війну а, до Росії.
Бо за кількість ударів, знову ж таки, ми з вами так обережно говоримо. І очевидно, що ця цифра не влаштовує не лише нас з вами. Тепер, окрім всього, готуючись до Рамштайну, от було повідомлення, що Шмигаль говорив з міністром оборони Британії і Німеччини. Вони, до речі, головували на цьому засіданні. Ну от, за словами якраз Шмигаля, під час розмови з Джоном Гілі обговорив ключові потреби України, зокрема посилення П П О, а також розвиток спільних оборонних проєктів. Оці от речі, які, бачите, мусуються під час кожної зустрічі. Домовилися про щотижневу координацію спільних кроків. Також пан Шмигаль доповів про розмову з міністром оборони Пісторіусом німецьким. Обговорили нагальні фінансові і військові потреби, зокрема посилення П П О і розширення виробництва дронів в Україні. Очікуємо на підтримку Німеччини щодо залучення нашої країни до європейського проєкту SAFE, пам'ятаєте, сто п'ятдесят мільярдів, який є важливим інструментом для гарантування безпеки в Європі. Ну, ми поки що можемо там пропонувати якраз безпілотники різних систем, ну і, можливо, там деякі наші самохідні артилерійські установки, бо теж їх показували, ну, в макетному варіанті, але показували міністру закордонних справ Франції. І щодо головного нашого заклику, це допомога з закупівлею ракет «Петріот» ПАК три. Саме ПАК три, більш сучасних, більш точних. Я прошу США зробити цю зброю доступною для закупівлі, на наших європейських партнерів допомогти і надати все необхідне фінансування для їх придбання. Оце було, я думаю, що червона така ниточка, яку тягнула українська делегація на зустрічі в Рамштайні. Ну і, в принципі, якби потяг пішов, але знову ж таки, щоб не було як ото на саміті НАТО у Вільнюсі, що понаобіцяли там купу патріотів, а по факту рік пройшов і жодного патріота не було. Ну тут на цьому Рамштайні, я думаю, що тут вже практики зібралися. Німеччина так потужно сказала, що ми передаємо Україні п'ять систем «Петріот». Про це якраз пан Пісторіус заявив під час засідання контактної групи. І також Берлін планує передати боєприпаси для зенітних систем «Гепард». Вже, слава Богу, швейцарці не проти, чи вже без швейцарців навчилися робити ці боєприпаси. Вони теж дуже необхідні. Я домовився, каже пан Пісторіус, з міністром оборони США Пітом Гегсетом під час поїздки до Вашингтона минулого тижня, що Німеччина зробить свій внесок у якомога швидше надання п'яти вкрай необхідних систем «Петріот». І я хочу подякувати командувачу сил НАТО в Європі за його підтримку в успішній координації. А за підтримку командувача сил НАТО в Європі я минулого тижня вам достатньо багато говорив. А він такий, він впрягся і дуже серйозно. І сказав, що як тільки це все десь буде поблизу систем, якими він командує, вони одразу будуть перекинуті в Україну. Водночас, ну, теж, знаєте, буває і якби не дуже яскраво, так спокійно, головне ж не зачаровуватися, але існує певний скептицизм, я маю про це сказати.
щодо швидкого розгортання систем, тому що підготовка екіпажу одного операторів займає там до трьох місяців, а їх знадобиться п'ять. Теж ми можемо, на відміну від західної преси, з вами, ну, думати, ну принаймні так думати, що на тих системах, які в Україні все одно ж займаються і готуються додаткові екіпажі. Я не сумніваюся, що в момент появи цих, цього устаткування ми не будемо гаяти часу для того, щоб десь їх там сховати і вчитися. Але підготовка ускладнюється тим, що в Німеччині є лише одна система, виділена суто для навчання. Ну от це якщо говорити з німецької точки зору. Також от відзначається, що Німеччина профінансує українське виробництво далекобійних дронів. Ну от таким чином німці хочуть підтримати наступальні можливості України в рамках оцієї доктрини, яку я не випадково вам від пана Броуді навів. По Британії там теж дуже потужна заява була. Вони цьогоріч планують надати Україні чотири з половиною мільярди фунтів саме військової допомоги, що є найбільшим рівнем за всю історію. Ця допомога включатиме сімсот мільйонів фунтів на снаряди артилерійські, плюс ракети далекого радіусу дії. От цікаво, що це за ракети. І оборонні ракети. Причому сто п'ятдесят мільйонів всієї підтримки вже надали за останні два місяці. І додав Джон Гіллі, міністр оборони Британії, що його країна також поставила Україні майже п'ятдесят тисяч безпілотників цього року. А, при тому, що ця поставка відбувалася з березня місяця, от березень по липень. А Британія, значить, ці всі гроші, плюс е, протиповітряна оборона, він так це охарактеризував, я і Борис, ну мається на увазі Пісторіус, домовилися спільно надавати Україні критично важливі протиповітряні ракети. Тобто вони будуть видобувати ці Петріот, можливо, навіть і ПАК три, для того, щоб закрити наші необхідності в цьому питанні. Головне, щоб ці дійсно це устаткування, ці батареї Петріот були, як то кажуть, заряджені на сто відсотків. Так от, характеристика по нашій стороні, тобто висновок за це засідання в форматі Рамштайн, що отримали важливий сигнал, а вільний світ на боці України і миру. Так, принаймні, характеризує ситуацію міністр оборони України пан Шмигаль. Разом із партнерами зосередилися на головному зміцненні оборонного потенціалу української армії. Це вже двадцять дев'ята зустріч в форматі, який є, по суті, і залишається ключовою платформою для координації міжнародної допомоги. Щодо ключових рішень, то, напевно, тут треба одразу сказати про Штати, зараз про кожну країну, буквально, що там, ну, там п'ятдесят було насправді, але ви ж розумієте прекрасно, що рішення не просто артикулюють, але впроваджують не всі п'ятдесят країн. От, зокрема, Штати, вони проініціювали новий механізм спільно з НАТО. І ми зараз є свідками, як він розгортається. І саме цей механізм дозволить європейським країнам закуповувати американське озброєння для України. Європейські партнери вже заявили про готовність долучитися до фінансування, обговорили конкретний механізм роботи цієї ініціативи. Ну і, як вище було заявлено, Німеччина в принципі, починає грати домінантну роль в питанні передачі Україні п'яти систем П П О, які от незабаром мають надійти в Україну. Ще про снаряди, двісті тисяч снарядів від німців для систем «Гепард», двісті, двісті тисяч, правильно, і фінансує закупівлю далекобійних дронів. Так, я це сказав. Канада, вона продовжить участь в фінансуванні українського П К через данську модель, а, і плюс, ну там сума не заявлена, але двадцять мільйонів доларів вони відділяють на обслуговування танків. Нідерланди двісті мільйонів євро на дрони, перехоплювачі і сто двадцять п'ять мільйонів євро на обслуговування еф шістнадцять. Норвегія, окрім всіх там потужних речей, ми ще сьогодні будемо про це говорити, загалом виділила мільярд євро на закупівлю дронів, з них чотириста мільйонів на закупівлю безпосередньо в, на виробництвах українського П К. Швеція готує новий пакет з засобами П П О, артилерією, технікою. Ну і, по суті, ще раз Рамштайн, який вчора був і на якому керували Джон Гіллі, міністр оборони Британії, і Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, об'єднав п'ятдесят дві країни і організації. Я ж кажу, ну багато їх є, не всі вони беруть участь безпосередньо в допомогах, але, але поважний персональний склад, я вже сказав, що генсек НАТО Марк Рютте, міністр оборони США Піт Гегсет, командувач Європейського командування США і головком Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генерал Гринкевич, Кая Каллас, це очільниця європейської дипломатії. З нашої сторони працювали Рустем Умєров, секретар ер ен бе о, головком Сирський, начальник Генштабу Гнатов, начальник головного управління розвідки Буданов, перший заступник міністра оборони Боєв і інші представники сектору безпеки і оборони. Насамперед, президент щиро подякував, Зеленський президент щиро подякував кожній країні, яка підтримує Україну в рамках формату «Рамштайн», особливо вдячний США, тут треба дякувати кожного дня, ініціатору створеної цієї платформи в квітні двадцять другого року, а також Британії і Німеччини за лідерство в контактній групі. Продовжуємо працювати з партнерами. Звичайно, що посилюємо нашу армію, наближаємо справедливий і тривалий мир. Ось так от виглядає перша частина нашого сьогоднішнього спілкування. Дуже потужні заяви і, в принципі, знаєте, ці заяви не якісь віртуальні, бо насправді виглядає так, що процес пішов. Ну, а процес пішов, ми ще ж там паралельний трек, та, тепер вже мирніший там трек з'явився. Побачимо, але миротворчість Путіна, вона теж очевидна і фактично щоночі ми її відчуваємо. Але як би там не було, друзі, переходимо на другу частину. В цьому контексті я вам завжди нагадую, що аби бути в курсі справ, підписуйтесь, не лінуйтеся, якщо вам заходить цей формат, категоричні українські вподобайки або лайкоси, коментарі, відправляйте лінки і гіперпосилання на це відео вашим знайомим, друзям, колегам через соціальні мережі. Нехай буде більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. На загал, знову ж таки, спасибі вам величезне. Мої PATREON, мої дорогі спонсори каналу, PATREON теж дуже дорогі.
І, будь ласка, всі, хто знаходить якісь можливості, бажання для себе, в описі до цього відео є всі можливі опції, якщо хочете підставити плече моїй роботі. На, на, насправді дуже важливо, що от в нашій спільноті, кожен в своєму форматі, я не сумніваюся, як вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо вперед разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Традиційно запрошую вас не перемикатися, як то кажуть, залишатися в курсі справи і на каналі Василь Климчук, оскільки я готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!